Я маю сказати тобі дещо дещо тобі соскажене, але правдиве. Про всіх нас колись дуже давно у далекому 77-му виявив послідовність. Вони назвали її вау сигналом. І що сказали? <звук> вони наближаються. Хто ці вони? Ось головне запитання. Привіт, дорогенький. Тож, коли ваша свідомість помирає в одному вимірі, вона може продовжувати жити в іншому у багатьох. Like Що та відбувається? На мою думку, це війна. що пам'ятатимуть тебе. За те, як я боролася. This bitter earth